Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Kathrin Style, канал про моду, шопінг, мистецтво. І сьогодні нарешті я у Львові. Запрошую вас зі мною на шопінг-влог до українських брендів. Завітаємо, приміряємо дуже круті образи. Сподіваюсь, що вам сподобається. Ставте лайки, пишіть коментарі і приємного перегляду. Розповідаю вам сьогодні про свій лук. На мені сьогодні брюки від українського бренду You Need UA. Я тут покажу їхній інстаграм. Також цей блейзер – це знахідка моєї мами десь в вінтажних магазинах. Натуральна шкіра, це Mark Spencer, здається, вінтажний. Так, лонгслів H&M і перли теж з колекції Маман, теж вінтажні. І взуття бренду Терк ще давно він закрився, але взуття дуже круте. Ось такий у мене лук. У мами вона така модна. Ось це у неї спідниця теж від українського бренду, балетки леопардові. Подивіться, які стильні. Тут сумочка Golden Goose сяюча. <laughs> Це подарунок. А цей жакет звідки у вас? Ось такий дуже модний лук, але ця спідниця просто супер. І бренд, каже, з Одеси замовила.
А ми вже наближаємось до шоуруму бренду COOSH. Подивимося, що там є цікавого. Вже нова весняна літня колекція. Зараз щось приміряємо. Тут і кав'ярня є, подивіться, як стильно, все класно виглядає.
А тут зима, деякі позиції зі знижками. Добрий день. Мамі сподобалась ось ця сумка, дуже класна. Шкіряна.
Подивіться, які тут стильні леопардові балетки, просто супер, дуже стильні. Вартість 3200. Ще тут теж такі стильні мінімалістичні балетки, шкіряні. І ще є бежеві з таким елементом. І ці шкіряні за 3800. Ось тут такий кардиган з бавовни 1890. З такими дуже гарними гудзиками золотими.
Ось такі класичні брюки палаццо. Просто класний такий колір, бежево-сірий. Дуже стильно виглядають. Клас. Зараз підкажу вартість. І вартість 2900. Можливо, я їх примірюю, тому що вони дуже круті. Ось подивіться, які круті брюки з такими деталями, наче брюки, і наче спідниці дуже круті. 2990 їхня вартість, дуже стильні брюки, можливо, теж примірюю. І колір такий красивий, бежевий кремовий. Клас. Мамі сподобалися такі чоботи, теж дуже гарні, мінімалістичні, бежеві. Ось подивіться, яка цікава річ, це жакет боді. Тобто його можна заправляти з будь-якими брюками, носити, теж дуже цікава річ. Клас. А ось який гарний, якісний мінімалістичний лонгслів сірого кольору. Класний. А тут подивіться, який тренд цього сезону. Червоні балетки. Подивіться, які класні. Це шкіра 2980. Дуже стильні. Можливо, ближче. Клас. Я думаю, що вони зручні, дуже м'яка шкіра. Супер. А подивіться, які гарні сяючі джинси. Щось камера не передає, але вони такі дуже круті, сяючі. Але таке легке сяйво, тобто не дуже яскраві, можна буде щодня такі носити. А ось тут така сорочка в стилі білизни, але така дуже класна, ніжна, з якимось піджаком або з якимось светром. Було б класно. І таке мережево дуже гарне, подивіться. Вартість 4200, можливо, знижки або раз. І ще мені дуже сподобався ось цей деконструйований жакет. Подивіться, як стильно виглядає. Такий оверсайзний, і ось ці плечі просто стильно. 6500 його вартість. Насправді дуже великий вибір всього. Подивіться, яка красива. Дуже якісні речі. Ще є в чорному такий деконструйований жакет.
Така весняна літня колекція. Подивіться, яке поло. Поло — це знов таки тренд сезону, який вже нас не покидає дуже довго. 1280 вартість. Клас, дуже приємний на дотик. І ось це дуже класна сорочка. Подивіться, з якими рукавами, з такими прорізами, деконструйована. Теж дуже крута ідея, стильна річ, приємний на дотик, приємний матеріал на дотик. Вартість 2300. Подивіться, який жилет, на нього мінус 20 сьогодні. Жилет 800. А ось ці кеди, ну просто вони неймовірно стильні, гарний колір. Це зараз дуже в тренді. Така модель взуття. Дуже класні, приємні, такі на дотик і м'які. Якісно виконані. 3700 їхня вартість. А ось який тренч з екозамші, просто неймовірно стильний, гарний такий колір, темно-коричневий. Клас. Темно-коричневий, такий карамельний. Ось ці лонгслів, просто неймовірна якість, такий приємний на дотик, як друга шкіра. Вони є в різних кольорах. І вартість 1590. А ось які балетки зі штучного хутра теж дуже стильні, класні, такий тренд, міні-тренд. Ось ці брюки неймовірно гарного кольору, кольору такої пильної троянди, так цей колір називається. Дуже гарні. Це лінійка Select. Їхня вартість 2990. Теж дуже приємні на дотик. І це брюки палаццо з такими виточками гарними. Піджак з таким вирізом, V-образним вирізом, теж дуже стильний. І позаду ще ось так на затяжках робить таку талію, підкреслює. Теж класна ідея. 5200. І до нього ось такі брюки палаццо, теж з виточками. В цьому бренді дуже багато крутих брюк, я дуже раджу. Дивіться, які виточки, вони неймовірно якісно виконані. 2990.
Також тут знайшла ще такі базові джинси, прямі, білого кольору, клас, такі дуже стильні. Ось ця сорочка просто неймовірно класний рожевий колір, такі подвійні манжети, клас. Я ще бачила на сайті є в чорному кольорі і також є ще в блакитному, здається, 1990 її вартість. Але цей колір рожевий, він так якось освіжає. Класний дуже колір, вдалий. Джинси просто неймовірно приємні на дотик, такого світло-бежевого кольору. Подивіться, з якими цікавими деталями ось тут. Клас. І вони такі, влітку буде не дуже спекотна, така дуже приємна тканина.
А зараз пропоную перейти до огляду образів, які я підібрала у COOSH.
Дівчата, і перший образ — це такий костюм від COOSH. Подивіться, це просто неймовірні брюки. Якість, посадка просто шикарна. Подивіться на ці виточки. Всі деталі просто неймовірно зроблені. Вони такі приємні на дотик. Я в захваті і просто взяла такий жилет, щоб показати вам це сетом. Це лонгслів мій, а жилет теж такий дуже крутий. Вартість жилету 2280 і вартість брюк 2590. Вони просто супер. Так, дівчата, тут я приміряю такий кардиган, в'язаний з неймовірно гарними золотими гудзиками, дуже приємний на дотик. І такі джинси, вони мені маленькі, це розмір XS. Тобто, щоб ви знали, джинси такі маломірні, але тут такі гарні деталі, подивіться, які. І ще ось ця полоса дуже круті. А вартість кардигану 1890 і вартість джинсів 2580. Але кардиган просто супер, це розмір XS, він такий трошки оверсайзний, дуже гарна, стильна річ, можна під все дуже легко поєднувати з джинсами, з брюками, зі спідницями, класно. Дівчата, на цей образ це просто любов. Подивіться, який гарний, розкішний коричневий шоколадний колір. І цей образ, він і сексі, і такий діловий повсякденний, такий правильний оверсайз, кроп-жакет. Це просто супер образ. Під низ, звичайно, можна будь-що надягнути і будь-яке взуття. Я тут в своїх <laughs> Будь-яке взуття, і кеди, і кросівки, якісь носочки стильні з лоферами теж буде супер. Цей лук просто неймовірний, я хочу все собі від цього бренду. Клас. І дуже приємна на дотик тканина. Натуральні тканини, дуже якісні. Я просто закохана в цей бренд, я вперше приміряю. І ще ось такий образ, теж чорне поло, як я приміряла вже бежеве. Не поло, а кардиган. І така ось спідниця Максі. Це на мені розмір ML, трошки вона мені великовата, але якщо був би XSS, була б взагалі шикарна. Цей модний леопардовий принт і ось такий кардиган. Неймовірно стильний образ. Звичайно, можна і будь-які балетки вдягнути, лофери теж буде стильно. Дівчата, і наостанок я залишила ось цей деконструйований жакет. Подивіться, які деталі, це просто шик. Оверсайзний, як з чоловічого плеча, і ось такі деталі. І він 6500 XSS, і подивіться, який оверсайз. Але це дуже круто, дуже стильно. Речі у COOSH просто неймовірні, мені все сподобалося, все дуже стильно. І ось так це BAZHANE, мені здається, можна ще вдягнути як жилет, і оці рукава залишаються ось тут. Це просто дуже стильна, крута річ. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам сподобався цей огляд, що ви собі придбали. Дякую всім за перегляд. Так, дівчата, ми щойно зняли неймовірний шопінгвлог у COOSH. Дуже класний, стильний український бренд. Речі просто неймовірно якісні, все стильне. Я б хотіла купити собі все, і моїй мамі все сподобалося. І ось в мене теж є покупочка, потім покажу, що я придбала. Тому дякую за перегляд, ставте вподобання, пишіть ваші коментарі. До зустрічі! Я дуже задоволена своїм досвідом покупки у COOSH. Неймовірно класний кардиган трикотажний. І взагалі сервіс просто супер, дівчата дуже милі. Дівчата, зараз завітаємо з вами до шоуруму BAZHANE у Львові. Він нещодавно відкрився. Там все дуже якісно і гарно, тому пропоную пройти зі мною і подивитися.
Це другий шоурум бренду. Перший знаходиться у Києві, я думаю, ви знаєте. А цей відкрився нещодавно у Львові, і він неймовірно стильний і гарний, і дуже багато асортименту представлено. Зараз пропоную подивитися те, що мені сподобалося, а потім приміряємо декілька образів. Ось це укорочене пальто, такий бомбер, мені дуже сподобався, неймовірно якісний, сірий, такий благородний колір, з такими цікавими деталями на манжетах, мені сподобалося.
Далі мені сподобалася ось ця сукня, вона така витончена і в той же час сексі, міні, білого кольору із такими дуже гарними бретелями з кристалами. Насправді всі речі неймовірно якісні, це прям такий люксовий український бренд, я би сказала. Сорочка дуже класна у смужку, виконана з льону під пояс, а це пальто мене неймовірно вразило. Подивіться, яке воно структуроване, ця лінія талії просто неймовірно буде підкреслювати вашу фігуру і колір кемел. Ось ця спідниця, біла сатинова сатин, був дуже якісний. Така спідниця на літо буде просто супер знахідкою. Також ця сукня максі довжини теж дуже якісна, і цей білий сатин, він такий, знаєте, цупкий, якісний, буде дуже шикарно виглядати влітку на вас. Ця спідниця дуже цікава, така деконструйована, з такими розрізами. Класна. І також у смужку це вовна, всі тканини дуже якісні, я була неймовірно вражена. Теж така дуже цікава сорочка з такими відкритими прорізами на руках, стильна, темно-синій колір. Також ця спідниця крізь сонце, такі спідниці дуже гарно сідають і вони виглядають класно на будь-якій фігурі, підкреслюють все, що потрібно. Цікавий такий колір, сіро-бежевий, такий топ. Також ця куртка з натуральної шкіри, бомбер, я би сказала, на застібці, теж дуже стильна річ на весну, на осінь. Неймовірно, з якимись брюками палаццо, з джинсами буде супер. Неймовірно сподобався цей блейзер у стилі смокінгу, але такий кроп. До речі, всі блейзери дуже якісні у BAZHANE, тому придивіться. А це перший лук, який я приміряла, я його називаю лук першої леді. Подивіться, який він просто вишуканий, неймовірно виглядає. Ці білі білосніжні кольори роблять обличчя таким світлим і відпочившим. Цей блейзер я приміряю з таким тоненьким шкіряним ремінцем, але ця спідниця – це просто знахідка. Біла, пишна, ще й з такими цікавими деталями, наче пір'я. Вона підійде під будь-який привід, а ось які деталі на блейзері просто супер. Я в захваті від якості та дизайну у бренді BAZHANE. Тут я хочу звернути вашу увагу на цю шикарну спідницю білу, неймовірно цупка бавовна, дуже якісно виконана, з такими кишенями по боках, дуже класна спідниця влітку під будь-яке взуття, під туфлі-човники, під кеди, під лофери. Я приміряю з таким топом цікавим, якби просто білий топ, але дуже з цікавими деталями, але він круто виглядав би з джинсами, а тут я просто вирішила приміряти зі спідницею, щоб було щось надягнути. І цю спідницю я дуже раджу.
А ми переходимо до наступного магазину. Пишіть, будь ласка, який образ із бренду BAZHANE сподобався вам найбільше. Мені неймовірно сподобався цей магазин, дівчата дуже приємні, все супер.
Також ми завітали до львівського бренду з французьким вайбом CICI COCO. Того дня бренд святкував 2 роки з відкриття магазину у Львові, і гостей пригощали дуже смачним морозивом та шампанським. У шоурумі було дуже багато чого представлено: костюми, сети зі спідницями, брюками, жакети, блейзери, дуже багато чого цікавого. Також представлені деякі прикраси і сумочки від українського бренду Баглет. Зараз на відео можна побачити ті самі корсети, які колись стали візитівкою цього бренду. Ось на відео ті самі сумочки Баглет, про які я казала. Вони дуже якісно виконані. А зараз пропоную подивитися, що мені приглянулося і що я приміряла. Мені дуже сподобався цей сет, він був на знижці, тому що це останні позиції з минулої колекції. Насправді мені дуже багато чого сподобалося в магазині, але через те, що проводився захід, я просто не змогла приміряти все, тому що просто були черги до примірочних, дівчата розбирали все, що бачили. Тобто бренд дуже популярний у Львові, і я приміряла небагато образів, але ви зараз побачите деякі з них.
На мені лляний костюм, подивіться, який гарний. Брюки палаццо з такими неймовірними виточками, дуже приємний на дотик. Клас. Брюки палаццо ось такі, які вони і мають бути. Це розмір XS. На мені і жилет розмір M, просто нічого не було. Але це теж такий прикольний образ. І розмір теж підходить. Дівчата, подивіться, який гарний образ, така спідниця, балон, дуже класна, жіночна. І корсет, як він підкреслює фігуру, просто супер.
Наступний образ, тут ще він не доповнений, просто спідниця і цей відомий корсет на застібці, але ця спідниця це теж дуже відомо в цьому бренді, я дуже багато бачила її у інших блогерів. Вона класно виглядає, моїй мамі вона теж дуже сподобалася, як вона каже, що мені необхідно її придбати. Всі дівчата її там приміряли, вона у них просто бестселер, я думаю.
Цей образ я вирішила доповнити жакетом з принтом у вигляді зміїної шкіри на застібці. Він дуже стильно виглядає і з цією спідницею поєднується дуже класно за кольорами і за стилем, такий оверсайзний, це був розмір М на мені. Це дуже класний стильний топ об'ємний, його класно було б поєднувати з брюками палаццо, з джинсами якимись об'ємними, класна стильна річ. Я неймовірно дякую всім за перегляд, ми завершуємо цей шопінг-влог. Пишіть, будь ласка, які образи вам сподобалися, ставте лайки.
Ми зараз дуже несподівано завітали на виставку «Модні століття» про моду 19-18 століття. Тому зараз подивимось і зараз покажу вам невеличкий огляд. Так, дівчата, трошки відволічемося від українських дизайнерів і подивимося на моду 18 століття. Ми завітали на виставку. Ось така сукня у стилі рококо з такою вишивкою. Звичайно ж, це все була ручна робота. Дуже цікава виставка, така невелика, але є цікаві речі. Ось яке піаніно шикарне, фортепіано. Дивіться, який шикарний пасок. Називається пояс шляхетський, 18 століття. Подивіться, яка інкрустація каміннями шикарна. Це просто робота неймовірна. Мабуть, бірюза. Шик. Ось це фрагмент шовку, теж 18 століття. Такий у нас невеличкий екскурс в історію. Дивіться, салон мод Броніслави Влодзимірської, перенесений з вулиці Валової на ринок номер 6. Пропонує літні та весняні моделі капелюшки, виконує замовлення як із провінції, так і місцеві. Клас. Це часопис 1892 року. Ось теж який портрет. Графиня Марія Мостовська з Потоцьких. Ось така була шикарна мода. Подивіться, яка талія і які рукава об'ємні. Ось тут невідомий художник, але подивіться, яка прикраса на шиї. Перли і каміння.
А ось тут подивіться, які старовинні, вон яке взуття, такі балетки, знаєте, як зараз модні.
Де?
<laughs> З таким носом гострим. І які прикраси для волосся. Цікаво, що це за... з чого вони зроблені? Гребінець, ріг, зроблені з рогу, різьблення. І ще ось цей з металу.
Все крючком.
Клас.
Сплетено, вишито.
Угу. А ось це як вишито і сплетено, яка ручна робота.
Золото. Угу.
А ось тут яка вишивка. Клас. А це який аксесуар?
Мушлі.
З мушлі, так. Перламутр. Вау. Набір косметичний. <laughs> Шкатулка, чорнильний набір.
Це дорого.
Ой, як гарно. Гаманець. Це такий гаманець був.
А три, що таке три?
Три. О, я таку шкатулку бачила на вінтажних ринках.
В Європі?
Потрібно було брати. Скло, метал, золочення. Друга половина 19-го. А четверте — це чорнильний набір. А ось це такий з порцеляни.
Угу.
Шик. Ось тут ми можемо побачити віяло. Подивіться, яке гарне зображення тут. Це ж теж все ручний розпис. Вечірні туфлі жіночі. Ну, як на вечірні туфлі, якось дуже скромно. А ось це номер 1. Камізелька. Чесно кажучи, не знаю, що це, але дуже гарна тканина. Подивіться, з блиском. Ось тут можна прочитати. Циліндр. А ось це друге, що це матриця печатки з гербом Гоздава. Угу. А ось оксамит. Шикарний. Пелеринка, кінець 19-го, початок 20-го, Західна Європа. Угу. А ось машинка старовинна. 19 століття. Дуже цікава виставка. Ага, на літографії в'їзд Франца Йосифа І до Львова. Ось тут. До Львова 16 жовтня 1851 рік, уявляєте? Дуже цікава виставка. А ось тут подивіться, яка... Я не думаю, що це... <laughs> Звичайно, зараз це була б міні-сукня, але це написано, що це пелеринка, 19 століття, Західна Європа, тафта, шовк, бавовняві та шовкові нитки. Це фрак чиновника, так і називається. Дуже гарна вишивка. І ось це сукня чорна. Ага, написано, що це верх сукні. Тобто це вдягали корсаж. Використовувалося як корсет. Шовк, оксамит і аплікація, Західна Європа.
Подивіться, яка гарна кімната. Як гарно. Угу. І ось такий камін. Шикарно, як у палацах європейських. Але, нагадаю, ми у Львові. Дуже старовинний годинник, бронзовий, мабуть. Угу, камінний годинник. Перша чверть 19 століття, Франція. Годинник на камін.